Вітаємо п'ятнадцятий випуск школи кадрового резерву Житомирського національного агроекологічного університету. Ці юнаки і дівчата ідуть в життя в дуже складний для країни і для всіх людей час. Цей час називають у нас по всіх телеканалах епохою гібридної війни. Гібридна війна – це війна інформаційна. І ми випускаємо не просто фахівців з різних галузей агропромислового комплексу. Перш за все, ми повинні підготувати їх до реального життя, але, на жаль, навчальні плани і програми негуманітарних вищих навчальних закладів не завжди дозволяють це зробити. І тому е, на допомогу юнакам і дівчатам, у яких вищі амбіції, ніж середні, приходить школа кадрового резерву, яка дозволяє їм адаптуватися до складних умов суспільного життя, дозріти як особистостям, навчитися будувати щасливу сім'ю, навчитися правильно організовувати колектив і вживатися до великих колективів. І нарешті вона допомагає їм сформуватися як громадянам. Хочеться побажати їм вірити в себе. Вірити в себе, оскільки без цього не можна досягти поставленої мети. І ми, викладачі школи кадрового резерву і Житомирського національного агроекологічного університету, хочемо побажати цим юнакам і дівчатам вірити, вірити в себе і вірити в свою країну. Не вірити тим, хто говорить, що все намарне, що всі зусилля з побудови великої, сильної демократичної країни не призводять, на жаль, до бажаних результатів. Не вірте, Україна будується семимильними шагами, як демократична, сильна і незалежна держава. Навряд чи ми можемо назвати в країну, в якій одне покоління може пережити чотири майдани. А ми якраз належимо до того покоління, яке бачило. І навіть наші юнаки і дівчата також бачили вже кілька майданів на своєму житті. А це говорить про те, що українці нарешті відчувають велику ментальну силу свого українства. Вони розуміють те, що від нас забирали дуже багато років. Вони розуміють, що яким би не був їхній диплом, яка б спеціальність не була в ньому прописана, вони стануть завтра громадянами великої європейської країни. А значить, їм треба пам'ятати ті риси, над якими колись пишався весь світ. Вони мають знати, що ми, українці, відчуваємо життя серцем. Цей великий кордоцентризм рятував нас від погибелі багато століть бездержавного існування. Ми, вони мають пам'ятати, що нам притаманний громадоцентризм, а це означає, що української громади Сили стане не на одну революцію, а рівно настільки, скільки буде потрібно для того, щоб наша країна стала сильною і насправді незалежною, щоб нею почав пишатися весь світ. У нас багато інших прекрасних українських рис, які пробуджуються у наших нових поколіннях. Тому я хочу побажати вам, дорогі наші, сили і віри. Віри в дух нашої нації і віри у вашу власну силу, від якої буде залежати наша старість і ваше майбутнє. Дякую вам, з Новим роком!
Я Олександр. Закінчую Житомирський національний агроекологічний університет. Я інженер-механік. Ну, керівних посад поки що мені не грозить займати. Ну, я надіюся добратися до тих високих щаблів і дати Україні е, все, що я зможу дати їй. Так. Я бажаю всього найкращого і того, щоб в дві тисячі шістнадцятому році наші політики вже схаменулися і почали хоч щось робити для нашої держави.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю усім е, вміння, хватки, цілеспрямованості у своєму, у своєму досягненні цілі.
Я студент Житомирського національного агроекологічного університету, закінчую е, інженерно-технічний факультет за спеціалізацією е, інженер-механік. Е, Бажаю всім в прийдешньому дві тисячі шістнадцятому році всім здоров'я, щастя. Також я, я планую знайти якусь роботу собі після закінчення університету. Думаю, в цьому мені якось допоможе моє навчання, яке я здобув в цьому університеті. Також я є учасником школи резерву кадрів, в якій я зараз здобуваю не тільки знання по своїй спеціальності, а також здобуваю знання і з інших спеціальностей. Також спілкуюся з різними цікавими людьми, які доводять багато нової, невідомої для мене інформації, яку нам викладачі університету, як сказати, або упускають, або немає цієї інформації в програмі. Школа резерву кадрів, я в неї ходжу сам, чисто з своєї ініціативи, щоб дізнатися щось нове. І дякую всім, які, всім людям, які приймають участь в цьому. Бажаю всім натхнення, творчих успіхів, щастя, здоров'я.
Я хочу далі, далі розвиватися, я на цьому не зупиняюся. Я хочу зробити якийсь вклад у ролі бухгалтера, можливо, ще щось напишу. І я, я бажаю всім, щоб вони не зупинялися нас, ні на чому, щоб вони далі розвивалися як особистість у своїй професії. І хочу привітати всіх з новим дві тисячі шістнадцятим роком, щоб бажаю здійснення всіх мрій, сподіванок. Всього доброго.